Едем. Відчуй життя без алергії.
Один із депутатів Верховної Ради сказав про те, що в Україні може бути оголошено повну мобілізацію у випадку четвертої хвилі, де всі чоловіки підуть воювати. Однак, за його словами, зараз такої необхідності немає. На вашу думку, за яких умов взагалі це можливо?
На сьогоднішній день наша армія укомплектована достатньо якраз і військами, і бойовими, так сказати, складовими. Це різних форматів. Це і строєві частини, які пройшли підготовку, а вже і бойове злагодження, і реальні, так сказати, умови війни, досвід війни. З іншого боку, це сили спеціальних операцій. Біля 80 тисяч пройшло навчання за кордоном, тобто бойовий склад готовий для виконання сьогодні великих операцій. Мобілізація йде, але йде цільово, по спеціальностям, які дуже важливі. Це ракетчики, це танкісти, це, відповідно, снайпери, це професійні війська сил спеціальних операцій. От, і, зрозуміло, це айтішники, які працюють сьогодні і на нових видах Збройних сил, це дронова армія, і розвідники, і ударні безпілотники, інші системи. Це те, що сьогодні є. І тут йде поетапний формат мобілізації. Він не припиняється, щоб там не говорив депутат, що якось буде, ну, такий кампанійщина. Цього не буде. Все буде планово. Зрозуміло, що поповнення йде поступово, от і таких масових сьогодні форматів не потрібно. Зрозуміло, що якщо буде ситуація розвиватися, ну, надзвичайно тяжко, тобто Росія підкине ще, наприклад, десь півмільйона людей, щось дуже складно це і зробити, тоді змушені будемо частково проводити таку мобілізацію. Але це майбутнє. І там також не буде повально, бо дійсно визначати перспективи і по тим військам, які потрібно, і по цій ситуації будуть підбирати особовий склад складу тих людей, які сьогодні знаходяться або в запасі, або, відповідно, очікують сьогодні вже на базах підготовки. Сьогодні в нас високий резерв, який проходить підготовку в учбових частинах, проходить на полігонах, проходить за кордоном. Оце той резерв. Тому сьогодні паніки не треба піднімати. От, планово буде все проводитися. Не буде таких форматів, що будуть когось ловити або бігати за ними, а люди будуть тікати.
Ось, власне, в ГУР повідомляють, що в Кремлі планують мобілізувати на війну ще кілька сотень тисяч людей. Скільки на це піде часу, як це буде взагалі виглядати? Це буде якась прихована мобілізація? Чи, можливо, Росія оголосить повну мобілізацію, вже і такі думки лунали?
На сьогоднішній день Росія не буде, я думаю, планувати повальну мобілізацію, тому що це вже покаже, що Путін слабкий, що режим І змушений вже піднімати весь народ. А він кричав призив, це в вересні, жовтні місяці, попробують підтягнути як можна більше, десь тисяч 150-160 по плановій мобілізації. І що вже є, це по кожному області, по кожній організації йде набір контрактників. Оце той формат, який дуже начебто прихований, не рекламується, але кожна область має квоту від 40 до 70 тисяч з мобілізованих під контракт. І оце якраз ті, які будуть реально поповнювати Збройні сили Російської Федерації для ведення агресивної війни. Це не буде вирішальна ситуація, вони не мають бойового досвіду, мотивації, але дійсно це буде більш-менш багато людей. Я думаю, що вони за 3-6 місяців можуть ще набрати десь 150-200 тисяч. Ну, зрозуміло, це не критично для нас, але на окремих напрямках придеться дуже серйозно з ними воювати.
Ось президент України Володимир Зеленський сказав про те, що Україна спільно з партнерами працює над тим, щоб збільшити в рази виробництво дронів, яких дуже потребують українські військові. І також ось головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний домовився з партнерами зосередитись на дронах для України. Чому це питання ось стало таким вкрай важливим і, власне, яку роль взагалі грають дрони в сучасній війні?
Ну, я скажу, що дуже запізно, тому що з початку війни, ще до війни, наші розробники, я сам учасник багатьох оборонних підприємств, таких наукових центрів, які розробляють дрони, від маленького, типу шміля розвідувального, до балістичного дрона, який б'є до 1000 більше кілометрів з півтони або 800 кілограм взривчатки. На жаль, цьому увагу велико не придавалося і тормозилося. За півтора року війни, я рахую, що це вже повинна бути потужна армія різнопланових дронів, які доставали і до Уралу, не тільки до Москви або до Чорноморського флоту Росії. І тепер трошки проснулося, прямо скажу. І президент просто на це акцентував увагу. Но це повинно бути з початку війни мінімум системно. Як завжди в війну піднімаються всі передові збройні виробництва. Це і дрони, це ракети, ми щось про них мовчимо, а це ракети власного виробництва, які можуть бити на 1000 кілометрів, а Південмаш до 15 тисяч кілометрів. З урахуванням партнерства з нашими західними союзниками, комплектуючих має поставлена маса. Росія має санкції, ми не маємо, навпаки, сприяння. Тому і дрони, і ракети, і, відповідно, всі системи танки «Оплот», якщо ми говоримо, і потужні ударні системи морського базування, радіолокаційні системи, радіорозвідка надпотужна, яка переважала на деякій мірі Росію, але тоді втратила позицію. От сьогодні все повинно піднято бути, вже півтора року вже стоять повним ростом. Сьогодні, да, знов ми акцентуємо увагу на дронах, це надважливо, тому що дронова армія – це не тільки розвідка, це дезорієнтація противника, це проведення операцій тактичного рівня, тобто удари по військам, і це стратегічні удари по потужним об'єктам, наприклад, пусковим установкам ракет, аеродромам, кораблям чорноморського базування або інше базування і тому подібне. Це знищення всієї інфраструктури ворога, внесення дезорієнтації радіолокаційної системи ворога, тому що в них активно працює вона проти нас, навіть деякі ракети «Хаймерсів» знецінювала. В деяких ситуаціях ми вже зараз освоїли цю ситуацію, а дрони могли б знецінювати цю радіо їхню радіолокаційну систему, які діють проти нас.
Власне, а Росія, вона наскільки готова ось в цьому питанні? І, зокрема, ми знаємо, що вони вже підняли виробництво, власне виробництво дронів. Що ви можете сказати про ворога?
Ну, от якраз ми говоримо, що Росія акцентувала увагу на цю роботу не тільки, так сказати, своїх ланцетів, але не тільки купівля шахедів в Ірані, а переміщення цілих підприємств, які розпочали цю роботу. І на кінець-то ми, наче відповідь Росії, розпочали цю роботу. Треба нам приходити і об'єктивно, і критично, що ми робимо. Робити своєчасно на упередження і ефективно. Дрони, як потужна складова в військах, було відомо ще до війни, а період війни особливо проявилось. Тому, не гаючи часу, приймається рішення на протязі 2-3 днів. Приймається стратегія, призначаються досвідчені, підкреслюю, відповідальні особи, які мають колективи, виробничу базу, науковий, так сказати, формат і міжнародну кооперацію. Оце те, що у нас перевага над Росією. Росія сьогодні має перевагу кількісно, в деякій мірі намагається якісно. Нам треба переважити за рахунок цієї нової програми, про яку говорить Зеленський.
Ось керівник апарату днями керівник апарату генсека НАТО припустив, що Україна може вступити в альянс в обмін на відмову від частини своїх територій. Пізніше прес-служба НАТО заяву про це назвала помилкою. Ми бачили реакцію в МЗС України. Чому ось раптом, на вашу думку, прозвучала така випадкова помилка?
Ну, в першу чергу ряд функціонерів НАТО, але в деяких інших країнах є така схема, що давайте, може, якось вийдемо з війни способом прийняття території України, яка не окупована, до НАТО, а те залишиться вже під контролем Росії. Принципово неприйнятна позиція, вона протирічить і духу, і принципам міжнародного відносин, і принципам міжнародного права, і статуту ООН. А зрозуміло, і суверенітет України шкодить. Однозначно. Але це зондаж. Це наше запущено як особиста думка. От зрозуміло, що війшла дуже потужна негативна реакція і наших, так сказати, керівництва, і американці вже чітко визначили свою позицію, європейці. Зрозуміло, що це не пройде. Тому вже запустили цей інформаційний формат, а тоді відкотили, сказали, що це була помилка, неправильно зрозуміло. Ну, тут ясна ситуація, ми цю помилку поправили, і я думаю, таких помилок не буде.
Ось очільник МЗС України днями попереджав також про важкий політичний сезон, і ось через посилення закликів з різних країн світу про те, що Україна нібито має робити переговори з Росією. Водночас секретар РНБО Олексій Данілов сказав, що ніякого примусу з боку західних партнерів не існує. На вашу думку, що мав на увазі міністр закордонних справ, що слід чекати, і чи дійсно якісь країни підніматимуть риторику про переговори з ворогом?
Ну, те, що говорив Данілов, то він говорить про офіційно, що ніхто не піднімає це питання, не тисне. Ну, зовні це так. Я знаю іншу складову, яка за кулісами. І Кулеба говорить якраз про цю частину. Коли йдуть переговори на рівні міністра закордонних справ, повноважень представників по безпеці країн в форматі дипломатії, десь проведення зустрічей неформальних або формальних, от там ці питання і ідеї звучать, особливо від третіх країн. Не країн НАТО, хоча й деякі країни НАТО є такі прихильники, типу Угорщина, інші, які схиляють до такого сценарію. Але це і Туреччина, це, зрозуміло, Китай, це арабські країни, частина африканських, наприклад, президент Бразилії Лулу. Тобто є такі тенденції, треба говорити чесно, але вони поки не звучать офіційно. Чому? Тому що це буде проти принципів світових, так сказати, ну, потужних відносин, які передбачають відповідні і правила, норми, і чітко недопущення посягань на суверенітету, як на принципах агресії. Тому переговори з агресором, який захопив територію і хоче миру на цих умовах, неприйнятні. Тому і Кулеба відчув, що є така тенденція, тому що деякі лобісти, не тільки Росії, це є лобісти Росії, агентура, ми говоримо, так діє, це тривають окремий аспект, але є реальні прихильники, які не орієнтуються на Росію, а орієнтуються на свої власні інтереси. Їм, як вони говорять, обтяжувати, допомагати Україні, або вони говорять, що вони такі посередники, що бачать, що краще зупинити бойові дії, а тоді вже якось домовлятися. От є такі сценарії, не з подачі Росії, тому що в нас є тільки однозначно, та це агентура Москви. Є агентура Москви, але далеко не так. Я багатьох лідерів і персонально знаю, включаючи Лулу, включаючи керівництво Китаю і, так сказати, ну, США, зрозуміло, інших країн. От там різні позиції. І треба їх вислуховувати, треба їх переконувати і чітко займати позицію в форматі інтересів України, суверенітету України. І тут ніхто нічого проти не скаже, в принципі, жодного права. Навіть зібрання, це підкреслю, в Саудовській Аравії, де зібралося більше країн третього світу, які більше там висловлювали програми оцього мирного процесу способом припинення бойових дій, а тоді переговорів. І всі однозначно висловили за те, що повинен відроджений суверенітет України раз, і всі дотримуватися принципу міжнародного права два. Всі інші питання були дискусійні, а тут всі одноголосно, тому що іншої альтернативи просто немає.
Ось представник ГУР Вадим Скібіцький повідомив, що на День Незалежності Росія може готувати черговий акт ракетного тероризму. На вашу думку, скільки ракет взагалі може готувати країна-агресорка і куди саме вони можуть цілитися?
Ну, те, що точно буде на 24-те, ми може бути, але може не бути. Ми мали такі факти, коли ми також готувалися, говорили, що буде, його не було. Тому так просто на віру приймати, що точно буде, ні. Але готуватись треба і до 24-го, тому що може бути удар і до того, і 24-го, і після. От, я думаю, що ми в постійній бойовій готовності, акцентовано, дійсно, ми в свято треба, щоб повищені заходи безпеки, а що іменно гарантовано було 24-го, я тут так би не говорив. Я не знаю, що такі точні є розвіддані. Оце потрібно, щоб було рішення. Але рішення може буде прийнято Путіном на протязі півгодини. Тому ні Скибіцький, ніхто цього знати не може. Тому в даній ситуації готуємося системно, всі дні, а особливо перед святами, свято, після свят, тому що найбільш вирогідно, отак ми скажемо. Але скільки вони можуть запустити, я думаю, ну, якщо згенерують ті сили, які вони сьогодні виробляють ракет, це може бути і 50, 70 ракет, і десь до півсотні більше дронів. Оце той пакет, який вони запускають, як правило, в такий якийсь надзвичайний період. Коли ми нанесли удар, наприклад, вони в плані помсти запускають, відповідно, десятки-десятки ракет. Ну, приблизно в них є сьогодні запаси, якщо ми говоримо до декілька сот штук, ну, можуть використати десь 50-60 точно. Тому треба готуватися до масованих, можливо, ударів в ці періоди, я прямо скажу широко, різними засобами і по всій країні, включаючи Київ. А зрозуміло, це справа Збройних сил ППО, а нам треба дійсно передбачати, що ці удари і особлива тривога можуть бути небезпечні для кожного. Тому тут треба особливо уважно відноситися до сигналу тривоги і захисту себе.